Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо прогноз по днях для України в період з 10 по 16.03. Давайте ми подивимося, що буде чекати Україну в цей період. Так, коли є найбільші загрози ударів та атак, коли є менші загрози ударів та атак, що буде відбуватися, основні події, підказки, поради, рекомендації. Давайте ми будемо дивитись по днях. Так, я Роман Завидовський, для тих, хто дивиться мене вперше, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Я витягую 7 карт на кожен день з циганської колоди карт. І я витягую 7 карт з гральної слов'янської колоди карт. Давайте ми з вами подивимося ситуацію. Так, добре. Ввечері, 19 година, понеділок, я проводжу прогнози по областях України на тиждень. Так що приєднуйтесь, доєднуйтеся, там також буде багато чого цікавого. Ми по всіх областях пройдемося і подивимося, де які є загрози та небезпеки. Добре, давайте будемо дивитися. Понеділок. Записую це відео в понеділок, 10.03 на годиннику 10 година ранку. Карта дому, карта сім'ї, карта родини. Хороша карта, позитивна. П'ятірка хрестова, погана карта. П'ятірка хрестова – це карта боротьби. Це карта провокацій, агресії. Бачите, такий чорт тягне жінку за собою кайданами. Це знак якоїсь боротьби, протесту, агресії, можливо, підсилені бої на фронті. 11 число. Карта листа, якісь важливі новини, інформація в цей день можуть бути підписання документів, договорів якихось важливих, двійка, червова, любов, союзи, об'єднання. До речі, непоганий день. По-перше, карта листа – це як символ якихось важливих новин і підписання документів. І двійка червова як символ об'єднань та союзів. Можливо, якісь коаліції, тандеми, зовнішня політика для України важлива. 12 число дивимося, 12.03. Карта праздника, хороша карта, позитивна. І Нептун – карта сильного чоловіка. До речі, досить теж позитивний день, можливо, якісь успіхи на фронті, можливо, якісь успішні дії, якісь трансформації та позитивні переміни. Хороший знак, хороший день. Добре, дивимося далі. 13 число, четвер. Карта служанки, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Четвірка бубнова, карта фінансових втрат. Можливі якісь удари по важливих критичних об'єктах, об'єктах інфраструктури. Четвер такий не дуже хороший день. П'ятниця, 14 число. Карта старої дами, карта мудрості та досвіду, дев'ятка пікова, карта терактів, смертельні загрози, удари, атаки, можливо, загальноукраїнські якісь атаки. Тобто в цей день, в п'ятницю, може бути найбільша кількість якихось серйозних атак.
Субота. Субота, 15 число. Карта священника, духовність, не забувайте молитись, просити захист вищих сил. Четвірка хрестова, карта успіху. Непоганий день. Неділя, кладбище, вдовець. 16 число, поганий день. Смертельні загрози, смертельні удари, смертельні небезпеки. Дама червова, карта жінки-матері, карта, яка закликає подбати про ваших дітей, про їхню безпеку та їхній захист. Тепер давайте підсумуємо все разом. Понеділок небезпечний день, бо п'ятірка хрестова така не дуже хороша карта. Далі четвер теж трошки такий також не дуже безпечний день, тому що можливі удари по важливих критичних об'єктах та об'єктах інфраструктури. П'ятниця дуже небезпечний день, тому що дев'ятка пікова теракти. І неділя, відповідно, теж небезпечний день, тому що карта кладбища падає. Тобто небезпеки це понеділок, 10, четвер, 13, п'ятниця 14, неділя 16. Решта 3 дня, це вівторок, середа і субота, більш-менш нормальні. Ну от, власне кажучи, така от картина. У будь-якому випадку хочеться вірити, що все це гадство і безумство скоро закінчиться. Дай Боже, щоб це було якомога швидше. Так, бажаю вам всього хорошого, мирного та позитивного тижня, побільше позитивної інформації та новин. Ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, ті теми, які є по-справжньому важливі, я розглядаю і які є актуальні. Так що доєднуйтесь, приєднуйтеся. Бажаю всім всього хорошого, гарного та позитивного тижня. Побачимося в нових ефірах. Дай Боже, щоб всім тим президентам всіх країн і всім тим керівникам так і так далі по списку трошки просвітилося в голові, і вони всі дійшли якогось спільного консенсусу і завершили війни, максимально війни і в Україні, і по всьому світу, бо зараз по світу робиться повний жах. Я думаю, що це побічки від вакцин коронавірусу, і що це від цього психіка їде, але це чисто моя думка. Про це можна окремо поговорити. Бережіть себе, всього доброго.